Морозова кара. Українська народна казка. Текст читає Роменська Яна. Їхали раз зимою пан і мужик в ліс по дрова. А було дуже холодно, морозно, то обидва лаялись. От проклятий мороз, каже пан, кутаючись у хутро. От проклятий мороз, бодай ти сказився, каже й мужик, щурячись у старій кожушині. А шляхом гуляли собі старий мороз і молоденький Морозенко. Е, каже мороз, як вони мене лають, треба ж їх провчити. Як заходився старий мороз біля пана, так той і коміра підіймав, і полами загортався. Ні, таки дойняв лютий мороз. Ледве-ледве пан додому добрався. А Морозенко подався до мужика та й собі почав його пробирать. То за комір лізе, то дірочку в кожушині знайде. А мужик приїхав у ліс, витяг сокиру та як почав рубати, то й упрів та й скинув кожуха. Ну, добре ж, каже сам собі Морозенко, я ж тобі так заморожу кожуха, що ти й не вдягнеш його. Та й у ліс у кожушину. Мужик нарубав дров, треба вже йому додому їхати. До кожуха, коли кожух так обмерз, бо був вже перед тим мокрий, що аж дубом стоїть, не можна вдягнути. Годі мужик як узяв дровину, як почав гатить по кожухові та й ще й приказувати. Вискочив Морозенко та й мерщій од мужика далі. Зустрівся з батьком Морозом. Ну, каже старий Мороз, я таки добре напер пана. А ти ж як там, синку, впорався з мужиком? Чи живий він зостався? Живий, лихо його не візьме, понуро відказав Морозенко і тільки чухав плечі.